Всім привіт! Це канал Мої улюблені хости. Показую хосточку Calm Before the Storm, тому що я забула її показати в загальному огляді. Це дуже оригінальна, можна сказати, унікальна хоста. Навесні вона яскрава жовта, з восковим напиленням, ніжки яскраво бордові, колір заходить на листя. Влітку вона змінює свій колір на синій, блакитний. Зараз ось так вона виглядає в середині літа. Листя дуже пружне, щільне, безпроблемна хоста, гарно наростає. Дуже цікаво за нею спостерігати на протязі сезону. Всім рекомендую. Ну, вона не, не дешева, можна сказати. Ну, ось така хосточка новенька.